Олена з семимісячною донькою виїхали з Харкова на початку березня. Про те, що в цьому центрі допомогу можна отримати необхідні речі, жінка дізналася від мами.
Мама мені підсказала, а так між собою ті, хто приїхав, є чати, і кожен ділиться, де можна допомогти. І також, коли діти виростають, міняємося одежею, бо приїжджих багато. Дитяче взяти, ну таке, що розходиться кожного дня, памперси, харчування, те, що їй треба, дуже зручно, що є, і нас дуже виручає. Тому що ми на виплати вже <clears throat> все подали документи, але, мабуть, ситуація важка, ще не отримала нічого. І зараз це дуже виручає.
Також прийшла по допомогу й Інна з Харкова. Жінка приїхала до Івано-Франківська 2 тижні тому. Тут, каже, хоче підібрати собі та онуці необхідні речі.
Хотілося б щось собі підібрати, бо приїхали, що ви самі розумієте, що ні в чому. Що вспіли взяти, то й вспіли, а так от трошки підібрати віщей якісь собі. Стараємося ходити там, де дають, для підгузки беремо. Якісь, ну, ми більше для дитини, а для себе вже так саме таке от, щоб вже. А для дитини більше, звісно.
Першу гуманітарну допомогу центр отримав від партнерів з Італії. Частину речей волонтери відправили в області, де ведуться бойові дії. Зараз з усіх отриманих речей, розповідає голова громадської організації «Територія добрих справ» Наталія Парцович, залишився тільки одяг.
Дитячого харчування у нас було дуже багато, на жаль, теж закінчилося. Ми мали безглютенове дитяче харчування для дітей з особливими потребами, безлактозне. Нам привозили з Італії також продукти для діабетиків. Ми теж передавали там, де, власне, потребують цього.
Зараз волонтери шукають підприємців та небайдужих людей, які б могли допомогти придбати продукти.
Ми працюємо над тим, щоб знову залучати гуманітарну допомогу і шукати можливості для того, щоб, можливо, тут закупляти якісь продуктові набори на базах, тому що дуже велика потреба, власне, в продуктах харчування. Тому шукаємо зараз можливості, щоб залучати благодійників, спонсорів, партнерів з інших країн, які би ще готові зараз надавати гуманітарну допомогу. Потрібна їжа, засоби гігієни, тобто підгузники для дітей, для дорослих, миючі засоби.
Аби отримати допомогу, необхідно звернутися до центру на вулиці Кириківського, 1Б, показати довідку внутрішньо переміщеної особи та зареєструватися. Галина Марійшин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.